Будемо говорити про багатостраждальні мирні перемовини і про ті подробиці, якими вони обростають завдяки різноманітним світовим виданням. Зокрема, мова нині про New York Times, який пише, що американські та європейські переговірники суголосно напрацювали проекти двох документів підтримки України після потенційного досягнення мирної угоди, відтак припинення бойових дій. Начебто йдеться про гарантії безпеки на кшталт 5 статті договору НАТО. І один з європейських дипломатів, за даними видання, зазначив без уточнень, що документ містить дуже конкретні деталі щодо військової техніки, яка потрібна Україні. Ну і, власне, знову ж таки, якщо прийняти за основне, що такі документи існують, повірити, наприклад, у джерела New York Times, то чи вірите ви у те, що такий документ буде прийнятий Росією без поправок і без якихось терористичних додаткових вимог? І якщо так, чи повірите у те, що у разі нового потенційного нападу терористів бодай щось із запропонованого буде втілено у життя? Чи нам знову пропонують покращений і трошечки прикрашений там ялинковими прикрасами Будапештський меморандум?
Ну, безумовно, я не вірю в те, що Росія, вона вже заявила, навіть не потрібно питати, чи я вірю, чи не вірю. Красіков, заступник міністра закордонних справ, заявив, що Росія ніколи не погодиться на підготовлений Україною, Європейським Союзом і США проект мирного договору з 20 пунктів, не погоджений з Росією. Вони його не бачили, але вони його засуджують і його не сприймають, як колись за сталінізму. Я Зощенка не читав, але я його осуждаю. Так і зараз. Вони просувають виключно і стоять на сторожі своїх мирних пропозицій, як вони це називають в лапках, з 28 пунктів, які абсолютно не підходять Україні. Кожна сторона висуває свої максималістські домовленості, свої проекти, не погоджуючи це і не звертаючи увагу на Росію. Але в той самий час Україна, до речі, в односторонньому порядку, всупереч трьом статтям Конституції України, як гарант Конституції, президент заявив, що ми готові в односторонньому порядку відмовитись заради мирного договору від вступу України в НАТО, хоча це протирічить Конституції. І Росія все рівно, швидше всього, це відфутболить і не оцінить цей жест доброї волі, як називає сама Росія такі речі, згоду України задля зняття якихось таких пересторог, що Росія розпочала ніби це так зване СВО із-за того, що вона не хотіла допустити вступ України в НАТО, і от зараз ніби як одна з причин цієї війни Росії проти України, Україна спеціально вибиває з-під ніг Росії напередодні обговорення мирного договору, що ми нібито не будемо вступати в НАТО. Ну і подивимося, чи Росія це оцінить. Безумовно, вона все рівно це відхилить, не оцінить, і таким чином Україна скористається, можливо, це така пастка для Росії, для Трампа, що Україна запропонувала таку ідею продемонструвати Трампові, що, бачите, Росія розпочала цю війну із-за нібито, що Україна хотіла НАТО, ми відмовляємося, Росія далі не хоче укладати угоду мирну.
Тому, містер Трамп, ви самі бачите, що Росія не договороздатна, тому потрібно Україні давати більше зброї, вводити санкції проти Росії і давати можливість Україні уражати Росію вглиб її території, тому що Росія не договороздатна. Можливо, така заготовка була спеціально, яка ні до чого не зобов'язує Україну, тому що все рівно змін Конституції немає, це потрібно вносити щонайменше двома сесіями, але Україна продемонструвала, піймала Росію на недотриманні своїх же власних заяв і своїх нібито причин початку війни. Першу причину, як каже Путін, що Україна хотіла НАТО, треба виключити вступ України в НАТО. Ну от, ми самі виключили, а ви далі не хочете підписувати мирний договір. Тоді в чому причина? А тепер, вертаючись до вашого запитання, ні, безумовно, я не вірю, що сторони. Це тільки в такому спектаклі, який зараз триває, це тільки перший акт. Безумовно, ніякий договір після першого акту підписаний не може бути. Всі сторони, Росія не сприйме наш сценарій, наш проєкт, ми не сприймемо їхній проєкт з 28 пунктів. І, безумовно, сторони розійдуться і далі будуть шукати точки дотику. Американці далі будуть шукати, як вплинути на Україну і Росію, щоб наблизити їх до миру. Ну, а Україна і Європа буде тиснути на Трампа, напевно, і республіканці, і демократи будуть всередині країни чинити тиск на Трампа, на адміністрацію. Ну, бачу, Росія ухиляється від укладання миру, не хоче, не оцінює наші зусилля. Давай тиснути на Росію, давай вводити мита на вторинному ринку проти тих країн, які купують російську нафту, газ, давай зброю Україні надамо, давай розконсервуємо всю цю допомогу Україні, яку Трамп 12 місяців блокує для України. Так, він дозволяє купляти Європейському Союзу по 1 мільярду зброї в місяць. В середньому в 2025 році Європейський Союз для України купить всього-навсього на 5 мільярдів зброї для допомоги Україні, але це дуже замало, це не 30, не 40, не 50 мільярдів, що необхідно щонайменше Україні. Тому що Росія витрачає, безумовно, набагато більше і утримує набагато більше і від Китаю, і від Північної Кореї, від Ірану і від інших союзників своїх. Так от, на цьому фоні я не вірю ні в які гарантії безпеки по аналогії з 5 статтею Вашингтонського договору, тому що росіяни, дивіться, що заявили. Вони також заявили, що оцей мирний трек, який зараз відбувався між Україною, США і Європою, що їм не подобається, <clears throat> і вони ніколи не підпишуть мирний договір з Україною, якщо він буде передбачати введення в Україну миротворчих військ окремих країн-членів НАТО. Тобто вони категорично це не сприймають, що британці, французи там інші країни готові зайти своїми, умовно кажучи, миротворчими військами на територію України і гарантувати дотримання гарантій безпеки в повітрі, на морі і на суші. Отак як Туреччина, можливо, візьме на себе Морську компоненту буде гарантувати дотримання миру в Чорному морі, в басейні розміновувати, не допускати військових зіткнень між російськими і українськими флотами і будь-якими торговельними судами, гарантувати свободу судноплавства в Чорному морі. Це Туреччина бере на себе такі зобов'язання. А Британія, Франція, як мінімум, гарантують ще повітряну компоненту, що вони будуть гарантувати безпеку в повітрі. Хочуть американців залучити до цих гарантій безпеки, щоб вони своїми безпілотниками, супутниковою розвідувальною інформацією і засобами моніторингу вздовж всієї лінії розмежування, технічними засобами забезпечували виявлення, хто перший порушить тишу, режим припинення бойових дій, хто перший створить військову ескалацію, і це треба чітко зафіксувати. Для цього треба відповідні технічні засоби, яких немає у Європі, але є, видно, у Сполучених Штатів Америки. І от на це розраховують європейці. Ну і оце все не подобається росіянам, і вони кажуть, що ми навіть тоді не підпишемо мирний договір з Україною. Але замітьте, росіяни жодним словом не обмовились, що їх дратує, і вони не підпишуть договір із-за позиції Сполучених Штатів Америки, яка надасть свої гарантії на основі 5-го пункту Вашингтонського договору. А чому росіян взагалі не дратує і не бісить гарантії, які хоче предоставити Україні Сполучені Штати Америки на основі 5 статті Вашингтонського договору? А може тому, що вони самі писали ці пропозиції для США, щоб їх підсунути Україну, щоб Україна повелася на ці фасмагоричні гарантії, які ми такими не являємося, бо ми навіть не знаємо, це будуть гарантії безпеки, чи це буде іншуренс, запевнення в безпеці, так як це було в Будапештському меморандумі. А те, що тут заявляють, що Україні предоставлять і Мерц такі гарантії безпеки, від яких Україна буде враження, ну це поки що слова. Ми нічого не знаємо. Віткофф і Кушнер – це не американська влада, це не державний департамент, це не Міністерство оборони. Ми хочемо дійсно бачити той конкретний план, на який готові піти Сполучені Штати Америки. Чи вони в випадку цих гарантій безпеки будуть спочатку проводити консультації, коли Росія знову втретє нападе на Україну, там цілий тиждень будуть радити з європейськими країнами, чи вони протягом 24 годин нададуть Україні належну військову допомогу, яка буде, наприклад, локалізуватися от уже тут десь в Перемишлі, в годин відстані локації від українського кордону, що там будуть зберігатись, ну я умовно кажу, фантазую, 1000 ракет «Томагавк» для України, там, скажімо, 300 танків, 300 літаків нададуть Україні в першу добу, там, чи перші 2-3 доби для підтримання гарантій повітряного простору захисту України від нової російської агресії. Чи це будуть просто консультації? От тут треба розібратися. І наступні. А чи погодяться на такі гарантії безпеки Росії? Знову ж таки, ми мусимо, хочемо цього, не хочемо, але від них також залежить, підпишуть вони мир чи ні. Безумовно, коли вони будуть бачити, що це реальні гарантії безпеки, про такі, які говорить Мерц, пише Нью-Йорк Таймс, як ви кажете, Туск заявляє, прем'єр-міністр Польщі, то, безумовно, навряд чи тоді Росія захоче підписувати такий мирний договір, який такі умови гарантії безпеки насправді підписує. Ну поки що це все на воді вилами писано. Тому що, я поясню, що НАТО також проходив чистилище в Конгресі і в Сенаті Сполучених Штатів Америки, і вони затверджували існування такої інституції згідно Вашингтонського договору від 4 квітня 1949 року, тому що Труман, США є засновниками НАТО, і вони проходили Конгрес. І ця гарантія безпеки від США може пройти Конгрес. Але приходить Трамп і каже, а якщо Росія нападе на країни-члени НАТО, я не збираюсь виконувати свої союзницькі зобов'язання по договору НАТО, нехай НАТО саме себе захищає. Ну, але чому ніхто не згадує? Ну, але Сенат і Конгрес проголосував, як Трамп може таке говорити? А може, а йому плювати на Конституцію США, йому плювати на парафування міжнародних договорів в Конгресі і Сенаті США, йому плювати на законодавство в Сполучених Штатах Америки, на закон Каца, йому плювати на рішення судів, він їх не виконує, він їх просто ігнорує.
Пане Юрію, вітаю вас також. Дуже рада бачити. Дякую, що доєднались.
Вітаю, пані Дарино, навзаєм.
Так, власне, далі, от ви почали говорити щодо спектаклю. Далі хотіла поговорити трішки про внутрішнє наше українське, адже в Раді вже готують законопроєкт, який дозволить проведення президентських виборів під час воєнного стану. Ну, ініціатива поки не передбачає конкретних дат голосування. Стала відповіддю на критику, знову ж таки, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо відсутності виборів в Україні. Ну, і про це пише РБК Україна. Хотіла вашої думки запитати, як ви взагалі ставитеся до виборів під час війни, коли все ж таки надто гостро стоїть питання залучення українців до волевиявлення, а також, знову ж таки, згадуємо ті самі гарантії безпеки.
Пані Дарино, дивіться, щоб наші телеглядачі правильно зрозуміли. Будь-яких виборів в умовах війни не може бути взагалі воєнного стану, тому що це протирічить прямо статті Конституції. Тут мова йшла, що європейці, натівці і Росія мають на увазі, що під час, коли буде завершене ведення бойових дій, коли буде встановлена якась пауза, хоча б принаймні у війні, то от в цьому проміжку припинення бойових дій Україна мала би провести вибори. І Зеленський сказав, ви хочете вибори? Добре, ми готові проводити вибори. А тепер ви забезпечите нам вікно можливості, бо тільки на проведення виборів потрібно від 6 до 9 місяців. Це перше. А ще підготовка для ЦВК, то ви маєте нам гарантувати повністю режим безпеки в Україні, що нас ніхто не буде під час підготовки і проведення всієї виборчої кампанії в 6-9 місяців обстрілювати, шахеди залітати, ракети, калібри і інші залітати, що нас не будуть обстрілювати.
Нам потрібно провести вибори згідно закону України на всій території України. А тут виникає купа питань. Хто нам забезпечить цей мир і тишу? Це має забезпечити Росія, в першу чергу під тиском Сполучених Штатів Америки. Друге, проведення виборчої кампанії згідно законодавства України, за Конституцією України. А це виникають нові питання. 5 спірних територій, як називає Росія і Захід. А як ми маємо провести вибори на території Криму, Донецької, Луганської, частини Запорізької і Луганської області, якщо вони тимчасово окуповані? А Конституція України передбачає проведення чесних, прозорих виборів, демократичних на всій території України, а не на окремих її території, тому що це не місцеві вибори, а це вибори до Верховної Ради України і президентські вибори. І вони повинні проводитись на всій території України. Чи дадуть Україні можливість провести вибори в Криму, виборчу кампанію, створити там окружні виборчі комісії, дільничні виборчі комісії, сформувати свобода виборчої кампанії, виступів кандидатів, як скласти списки виборців на окупованих територіях. Тут теж всі є питання. Чи проводити вибори виключно на тій території, яка підконтрольна Україні? А тоді сама Росія, якщо їм не сподобаються результати виборів, може сказати і заявити, що вони не визнають результати цих виборів, тому що вони проводились не на всій території України. Вони не проводились в Криму, Донецькій, Луганській області і половину, майже 2/3 Запорізької і Херсонської. Тому ми їх не визнаємо. Вони протирічать самій же Конституції України і законам України. Ну, наприклад, можуть вони так закрутити? Теоретично можуть. Тому тут ще питання, як проводити, де проводити, в яких умовах проводити, хто нам буде гарантувати цю безпеку, фінансування цієї виборчої кампанії. І от тому Зеленський забив цвяха самим же американцям, загнав і росіян в їхній же пастку, в їхній капкан, який вони готували для України, що ніби Зеленський не хоче проводити вибори, і тому він продовжує війну і не хоче укладати мирні угоди. А Зеленський сказав: добре, гарантуйте нам безпеку, режим припинення війни, я готовий проводити вибори. Тому тут, якби, бачите, ми тепер чекаємо від них відповіді, що нам відповість Росія, чи вони готові припинити війну на 9 місяців, щоб Україна обрала свого президента чи свій нібито легітимний Верховну Раду, як каже Путін, бо він не визнає легітимність української влади. А для чого тоді Путіну припиняти війну, щоб гарантувати Україні проведення виборів? Це ж не його мета. А для чого Путіну легітимний президент чи легітимна влада в Україні, Верховна Рада? Для чого? Йому навпаки потрібно спекулювати на тому, що в Україні нелегітимний президент, нелегітимна влада, тому він не має з ким підписувати мирну угоду. А як потім, після проведення виборів, коли буде легітимний президент і Верховна Рада, Путіну знову розпочинати війну? На підставі чого? Тоді Європа і США запитає Путіна: ну ти ж хотів вибори, ти ж казав, що нелегітимна влада, от легітимна тепер є всі органи влади в Україні. Як ти можеш починати війну? На підставі чого? Які причини? Тобто, ви розумієте, Україна загнала сама США і Росія в цю пастку, яку вони готували для нас.
Пане Юрію, ну і третє запитання, <clears throat> таке воно трошки, на вашу суб'єктивну думку, власне, розраховане, воно внутрішньополітичне, якраз витікає з другого питання про потенційні вибори, про які вже стали багато говорити. Колишній головком Збройних сил України, нині посол у Великій Британії Валерій Залужний, так би мовити, вийшов на публіку і говорив про проблеми українських ветеранів. Зокрема, сказав таке, що після завершення війни їх чисельність, включно з членами родин, зросте до 6 мільйонів осіб. Це близько 20% наявного населення України. І чи дійсно вони насамперед потрібні державі, сказав колишній головком. Мабуть, головне, ветерани дійсно можуть стати головним активом нашої держави. Активом, до речі, який перебуває саме в Україні, а не за її межами. І, власне, питання зумовлене тим, що Валерій Залужний має таке певне ядро вже своїх прихильників, найперше як головком і фактично як політичний діяч, певні соціологічні опитування, хоча деякі були і маніпулятивні, вони показують, що певна електоральна прихильність є. Звідси і запитання, на вашу думку, от за такими словами, що стоїть? Чи бажання дійсно звернути увагу держави на проблеми ветеранів і підштовхнути владу їх вирішувати, чи це вже елементи передвиборчої кампанії колишнього головкома, який бачить в учасниках бойових дій своє потенційне електоральне ядро?
Ну, важко сказати, що мав на увазі конкретно 100% Залужний, але я думаю, він все ж таки не розпочинає ці заяви свою виборчу кампанію. Можливо, це питання інтерпретації його заяв, хто як хоче бачити, що з його слів. Він сказав, що все ж таки владі прийдеться рахуватися з тим, що майже 6 мільйонів в тому чи іншій степені людей причетні безпосередньо до війни, родини учасників бойових дій і Збройних сил, тому що в армії зараз загалом в усіх видах родів військ і служб, які є в Україні, біля мільйона штиків, а є дружини, є діти, є мама, тато, зять, брат, сват, кум, там, теща, тесть. Ну і безумовно цей чоловік, який приходить з фронту, чи ця жінка, яка прийде з фронту, в неї є своя родина, і вона буде мати вагомий вплив на свою родину, за кого підтримати, за кого голосувати, за кого ні. І от мав на увазі Залужний, напевно, що це сумарно може нараховувати до 6 мільйонів виборців, які суттєво впливають на результат майбутніх виборів, і не враховувати їхню позицію влада не може.
А я ще в свій час постійно казав, що коли Україна заявляє ніби в односторонньому порядку, що ми виходимо з НАТО, або щоб вийти Україна з НАТО, або щоб Верховна Рада підтримала територіальні поступки, як хоче Росія чи США, не розуміючи наших внутрішніх проблем, вони не розуміють, що це потрібно вносити зміни в Конституцію двома сесіями. І в будь-якому випадку одна із сесій, вже остання, буде з новим складом Верховної Ради, куди прийдуть щонайменше, ну, так орієнтовно, половина депутатського корпусу буде людей, які воювали на фронті, мають бойовий досвід. І невже хтось їх зможе заставити проголосувати за визнання окупованих територій за Росію? Ну це бред, абсурд, цього ніколи не буде. Або примусити їх добровільно проголосувати за вихід України, за відмову України від НАТО. Це так само сумнівно. І добитися таких результатів майже неможливо, тому що це дуже впливова політична сила буде, з якою не можна не рахуватися як іноземним там якимось представникам, які заангажовані на Україні, і тут нам щось розказують, що у нас має бути. Вони повинні рахуватися з реальністю, яка буде тоді і є зараз в Україні. Ну і мені здається, що Залужний просто прокоментував це, заявив, що владі потрібно вже зараз думати, як забезпечити інтереси і очікування цих щонайменше 6 мільйонів людей, родичів тих, в тому числі, хто воює на фронті, і <clears throat> порядок денний має бути такий, який би задовільняв їхні потреби. І це потрібно враховувати, бо це потужна політична сила, в тому числі це потужна електоральна складова майбутнього складу всіх органів влади в Україні. Без врахування цього фактора неможливо розвиватися далі в Україні. Я, напевно, мав на увазі це, що це буде дуже серйозним внутрішньополітичним фактором, який потрібно буде враховувати тій новій владі, яка буде уже після проведення виборів до всіх органів влади.